Автомобільні чохли на переднє сидіння фірми Pok-ter. Модель Exclusive. Країна-виробник Польща. Матеріал щільна екошкіра. Має структуру таку ж, як структура натуральної шкіри із алькантари. Чохли можуть бути зі вставками сірого кольору алькантари, червоного, чорного, синього, коричневого або бежевого кольору. В комплекті два чохла для передніх сидінь і два чохла для підголовників. Підголовники також стрейчової тканини. Монтажні гачки і інструкція монтажу. В даних чохлах вже наявні отвори для підголовників. Також дані чохли розраховані на сидіння з системою Airbag.